У серпні 2016 року в Одесі до працівників Управління внутрішньої безпеки Національної поліції України надійшла оперативна інформація про групу наркоторгівців, яка діє на території Одеси та обласного регіону. За матеріалами УВБ, слідчими Київського відділу Одеської поліції було розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Під час слідства було встановлено, що учасниками групи є добре підготовлені спортсмени, які, користуючись впливом в кримінальному середовищі, організували мережу діяльності дилерів, яким постачали наркотичні засоби та психотропні речовини, а потім під фізичним впливом змушували цих дилерів перераховувати їм гроші на банківські картки. Було встановлено, що організатором цієї банди є 30-річний одесит, як саме він налагодив канал постачання канабісу та амфетаміну з міста Рені, що на Одещині. Інші учасники групи – це також уродженці Одеської області віком від 24 до 45 років. Крім того, що вони займалися постачанням наркотиків у великих об'ємах, таких як канабіс, амфетамін, кокаїн, екстазі, вони були викриті правоохоронцями ще і у розбійних нападах, вимаганні, залякуванні, викраденні людей, а також мали корупційні зв'язки у митній службі, що допомагало їм налагодити контрабанду алкогольної продукції та інших товарів з території Румунії. Один із учасників групи, навіть йому було оголошено підозру у вчиненні розбійного нападу групою осіб та у вчиненні умисного вбивства, однак він якимось чином знаходився на волі без покарання. Після зібрання достатньої доказової бази злочинної діяльності учасників цієї групи правоохоронцями з числа працівників управління внутрішньої безпеки Одеської поліції, бійців відділу швидкого реагування Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України, спецпідрозділу КОРД, слідчими Одеської поліції, працівниками обласної прокуратури та Служби безпеки України було проведено спільна спецоперація по затриманню учасників цієї банди. Також, отримавши санкцію Київського районного суду міста Одеси, було проведено 11 обшуків за місцем мешкання цих фігурантів, під час яких знайдена велика кількість наркотичних засобів та психотропних речовин, таких як амфетамін, канабіс, екстазі, приладдя для виготовлення амфетаміну, пакувальний матеріал та ваги для наркотичних засобів, 25 мобільних телефонів, сім-карти, банківські картки, 5 тисяч доларів США, 40 тисяч гривень. Також правоохоронці виявили справжній диверсійний арсенал, серед якого Вогнепальна нарізна зброя, холодна зброя, пневматична зброя, велика кількість набоїв до цієї зброї, вибухові пристрої та вибухові пакети, сигнальні ракети, димові шашки, рації, камуфльована форма, балаклави. Все це вилучене направлено на проведення експертизи. П'ятеро головних фігурантів затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та поміщено до ізолятора тимчасового тримання Одеської поліції. Під час слідства буде встановлено, звідкіля у затриманих така кількість зброї, де вони збиралися її застосувати та можлива причетність до діяльності цієї групи інших осіб, а також буде дана остаточна правова кваліфікація діям затриманих.